Я тут стою? Ви чого я сюди приїхав, знаєте? Я скажу е, наступне речення іноземною мовою. Я приїхав сюди, щоб луч света в темне царство пустити. В темне царство я луч света в этой отрасли. Про музикант. Так? І тому давайте я починаю лекцію. Лекцію я буду читати отак. Який перший музичний інструмент появився на землі? Хто мені скаже? Я вам трошки допоможу. Що інструменти діляться на групи ударні, духові, струнні, клавішні.
Барабан. Ударний.
Ударні. Дивіться, я зробив примітивний ударний інструмент. Дивіться. Там барабани сюди будуть. Бачите, сам зробив. Да? Значить, що я? Я його ось сюди, ось сюди кладу. Наступний інструмент, який був?
Струнний, мабуть, духовий.
Ні. Духовий. А людина якої професії придумала духовий? Хто мені скаже? Пастухи. Чому пастух? Скажіть. Ну, пастух не забув. Давайте простіше. Яка голова може щось придумати? Тільки свіжого. Пастуха вона свіжа. Він ночі спить, вигнав скотину і спить біля річки, правильно? А коли творець творить, при яких умовах? У житті є дві умови. Екстремальні умови, в народі кажуть, півень клюнув, тоді соображає. Або ж коли людина вільна. Коли у пастуха екстремальні умови, коли він відкрив око, а корова пішла в сусідній город, він що? Очеретину витягнув і так, слухайте. Так. Теля, чуєте повітря? Звідси получилось інструмент теленка, ось вона оце мене така. І він доложив до губи, думав так. Це худенький пастух, а товстий. А худенький, він ще балакучий, у нього язик як помило. Та-та-та, є термін стакато. Ну, а насверлив дирочок і заграв. Да. Наступний інструмент, який був? Правильно, струнний, треба було щось їсти. І взяв, лук натягнув і тетива заграв. От примітивний струнний інструмент.
Там в мене в голові.
Чукчі говорять, один палка, один струна, я хазяїн всієї страна. А гуцули кажуть так. А я собі дримбу куплю, аби була боса, нехай мені задрибає біля мого носа. І ай Марічка Чечері на одній ноті. Слухайте. І так до ранку. Потім що? Потім нічого не треба було придумати, треба удосконалювати. І він з'єднав два інструменти, духові і струни. Получилось? Так. Згодом хороші музиканти сідали в оркестр. Що робили погані музиканти? А погані музиканти ставали диригентами, керували і керують нами. Про політику не будемо, так. Потім, щоб ще щось придумати, який би не був би талановитий винахідник, треба, щоб проміжок часу пройшов. Проміжок часу в музиці називається паузи. Паузи є довгі, короткі. І так проходить рік, десять, сторіччя, і сидить той пастух. І що він робить?
Слухайте, пастух, він не придумує, а вдосконалює. Ви на породу своєї діяльності я буваю, так, не тільки тут. Я вас багато я наблюдаю, я замітив, чи то у нас в Україні така людина, чи, люди, чи то людина така істота, що привели, як у пісні поется. Мы старый мир разрушим до основания, затем мы новый мир построим, кто был никем, тот станет всем. Зачем это себе совершать? Его нужно усовершенствовать. І сидить тут і пастух і вдосконалює. Дивіться, не, не уділся тут. Бігай тут. І він сидить і вдосконалює. Він бере оці всі інструменти, а пастухи це були талановиті люди. Він це все досконалює. Дивіться уважно. А знаєте, вже двадцять перше сторіччя, де Бен, Бен Ладен десь бігає. А Бен Ладен, знаєте, звідки родом? З Чернігівської області, з Прилуцького району, з Ладана. Ви знаєте, ось так. Ви, ось, слушайте, я ще раз згадав, згадав, згадав таку фразу. Я згадав таку фразу, тільки не пам'ятаю, хто її каже. Любі друзі, я вам грав, лекцію читав, бабки, деньги, быстренько туда, или кассеты покупайте, быстро. Вот засміялися. У нас в Україні тільки люди все на, на сміх перетворюють, да? Сміх. А яка сама страшна зброя, хто мені скаже? Скажи. А ще? А? Слово, хто сказав? Ти сказав? Тебе два п'ятдесят одну купюру, ложись. Молодчина. А, і я слово правильно. А якщо слово покладене на музику, це яка зброя непереможна. Ось я так борю з вами. І ви знаєте, і запам'ятайте таку фразу, сказав наш відомий філософ Григорій Сковорода. Він сказав так: все потрібне не складне, а що складне, не потрібне. І цю фразу взяв на вооруження Кравчук і розоружив нашу армію. Так, я вам ще покажу. Зараз ще не все. Мальчик, іди сюди, маленький. Так, іди туди, там. Значить, я беру інструмент наступний. І хто, поки я його беру, хтось мені скаже, як він правильно зветься. Баян. Баян, ще варіант є? Гармошка, ще варіант є?
Аркадіон.
Все, більше не говоріть, що. Все. Хватить, все, вже все. Ви знаєте, дорогенькі, скільки я це питання не задаю, де б я не задавав, кому б я не задавав, і що ніхто ні разу не відповів на нього неправильно.
Гармош.
Ви всі сказали правильно. А чому, дивлячись, з якої сторони подивитись? Якщо з цієї сторони це гармошка, з цієї баян, корпус акордеона, це акордеонірований гармошка баян, це моє произведення. Я на ньому заграю вам віночок з українських, російських і єврейських народних пісень і танців. Ще добавлю пару інструментів. Поїхали.
Закурить є? Люлька, є чого сигаретки, сигаретки нема? Ех! Эх, полным, полна моя. Імпровізація пошла! Імпровізація! Маруся! Маруся! Еврейская! Еврейская! Ну що, заспіваємо? Дорогенькі, заспіваємо!